Друзі, е, не з таким настроєм я збирався робити післяматчевий репортаж. Навіть небо над Мюнхен-ареною відображає настрій наших вболівальників, які були дуже нечисленними, нечисленними на стадіоні в порівнянні з е, вболівальниками Румунії, яких було просто майже дев'яносто відсотків на стадіоні. На жаль, ми програли. Дуже болюча поразка, але попереду ще дві гри. Можливо, що, щось можна буде змінити, але, звичайно, після такої поразки дуже буде важко налаштуватись на гру. На жаль, як мені здалось, е, помилки були від нашого воротаря, і після другого вже м'яча була дуже велика розгубленість у наших гравців. Я був дуже близько до, до них е, біля поля і бачив, які де- деякі ігроки були просто розгублені. І коли, якщо ви пам'ятаєте, перший мій репортаж, коли я казав, що ду- дуже багато буде вирішувати психологія. От тут, мабуть, психологія і зіграла свою, свою, так сказати, е, скрипку. На цьому я буду закінчувати. Е, На прес-конференції після матчу Ребров нічого особливо не сказав. Сказав, будемо аналізувати нашу гру. Е, Казав, що ну, так вийшло, що контратаки румунів виявились більш ефективними, ніж наші, ніж наш контроль м'яча. На цьому я буду з вами прощатися. До зустрічі в Дюссельдорфі.